Щодо реєстрації торгових марок в Україні, класи МКТП. Розшифровується міжнародна класифікація товарів та послуг. Можете в Гуглі так і вбити класи МКТП, і вам виб'є, там вроді би 45 класів є. Ви собі можете по кожному класу подивитися, який товар входить в який клас. Тому що, щоб ви зрозуміли, що, наприклад, одяг — це один клас, там дитячі іграшки — це інший клас, там якісь там запчастини до автомобілів — це вже інший клас, агротовари — це інший клас і так далі. Шкіряні вироби, сумки — це теж інший клас. Так само і послуги, там є юридичні послуги, є там в інтернеті послуги і так далі, то це все різні класи МКТП. Відповідно, коли ви реєструєте торгову марку, ви першим ділом маєте вибрати собі клас МКТП, в якому ви будете реєструвати. Можна одночасно подавати в кілька класів. І, скажімо, може бути така історія, що ви подали там, скажімо, в 5 класів реєстрацію торгової марки, і в одному вам заблокували, але всі інші 4 вам, ну, дозволять зареєструвати. Але для домена в зоні UA неважливо, в якому у вас класі МКТП торгова марка, важливо, щоб він був вільний, і тоді в будь-якому класі, коли у вас є торгова марка, ви даєте номер свідоцтва і реєструєте найкрутіший в Україні домен в зоні UA.